Дропшипінг по постільній білизні від інтернет-магазину ДРОПТЕКС з міста Хмельницького за цінами від виробника. Більше двохсот п'ятдесяти самих сучасних малюнків, одна з найбільших колекцій в Україні. Пропонуємо комплексний асортимент, коли ми разом з постільною білизною пропонуємо вам робити е, до продажі з подушок, ковдрів, покривал, відображення товарних запасів на вітрині сайту, що дає змогу бачити залишки по товарах і пропонувати рекламувати саме той товар, що є в наявності. Наявність усіх можливих вигрузок, які тільки бувають. А вже що є додаткові опції у вигляді перешиву наволочок, збільшеного простирадла в комплекті і вшивання резинки на матрас. Вишенька на торті, додатковий сайт-каталог без наших цін і контактів, що дає змогу перекидати весь наш асортимент відразу на вашого клієнта. Переходьте на сайт по посиланню в шапці профіля, вступайте в нашу групу, робіть вигрузку наших товарів собі на сайт і давайте заробляти разом. Разом заробляти це вигідно.